Дональд Трамп хоче посадити Україну за стіл переговорів. Вийшло Associated Press з статтею, є деталі. Фіцо хоче, щоб в Україні забрали гроші, забрали зброю, і Україна не могла оборонятися. Тим часом Німеччина навпаки закликає Європу збільшити допомогу і не дати Путіну перехідного періоду від Трампа, а навпаки одразу почати допомагати. Польща готує союз із Британією, щоб допомогти Україні. Чи дійсно союз з Британією, щоб допомогти Україні, чи це просто красиві слова та цитати, а насправді допомогти хочуть собі, просто прикриваються українськими лозунгами. Ну і Reuters вийшов, чотири-п'ять місяців будуть вирішальними в війні. Україна прагне посилити позицію перед переговорами. Є заява Фінляндії, яка проти фінляндизації України, отак от бджоли проти меду. От, ну і суперважливий закон прийняли в Верховній Раді. А, чи ж так, зареєстрували, доопрацювали, депутати працювали важко, проводили дуже багато, скажімо так, польових експериментів для того, щоб видати потужний закон, який вони зараз там декриміналізували. Ну, те, що найважливіше робити в війну. От додивіться до кінця, і ви зрозумієте, що для наших депутатів найважливіше. Ні-ні-ні, не корупція. Одразу після корупції, що найважливіше для наших депутатів. Тому підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, тому ваша підписка катастрофічно важлива. А ми з вами починаємо. Associated Press вийшла з новиною, що обраний президент Сша Дональд Трамп у перший день на посаді планує посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Ну, трошки не співпадає. Трамп же ж мав завершити за двадцять чотири години, потім за сорок вісім, зараз перший день. Ну, аби приніс мир, справедливий мир і повернення Україні своїх кордонів. Його прес-секретарка Каролайн Лівіт повідомила після офіційного оголошення про перемогу на виборах, що тепер Трамп зможе дати старт переговорам щодо миру в Україні. Перший день приходу посаду на, е, Трампа на посаду включає посадку України за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні. Одразу скажу вам а, приміточку, примітка, яка стосується всіх попередніх заяв оточення Трампа. Поки що це ще не слова Трампа. Вийде Трамп і скаже, нічого не знаю. Я такого не казав, це був не я. Тому чекаємо реальну заяву Трампа, чекаємо реальну розмову, от, а не поки що заяви його оточення, навіть якщо вони з першого кола рукостискання. Словацький прем'єр-міністр, маленький такий віслючок Фіцо, в якого стріляли, от, який боїться, що знову будуть стріляти, не вірить, що Трамп зупинить війну за двадцять чотири години дипломатичними методами. Я не хочу, знову ви скажете, ти якийсь несправедливий, ти атакуєш то Фіцо, то Орбана. Ну, от, я не хочу казати, що Фіцо тупий. Ну, просто це неприємно звучить, тупий віслюк. Да? Ну, ж це ж прем'єр-міністр країни, країна важлива, наші друзі, країну ми любимо. Там були класні політики, які нам все віддавали зі складів під нуль. А тут кажеш на їхнього лідера тупий віслюк. Я так казати не хочу, тому що це було б дуже невічливо і неправильно. От, але як Трамп е, може завершити за двадцять чотири години, якщо вони вже пройшли раза так чотири-п'ять? Вибори були п'ятого, зараз одинадцяте. Логічно, що він не завершить за двадцять чотири години, бо цей час вийшов. Но Фіцо, ну, не міг пропустити таку суперзаяву і вирішив її ще раз зробити. Аби війна в Україні закінчилася, Захід повинен зупинити підтримку Києва. Про це в інтерв'ю ес те ве ер заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, коментуючи обіцянку Трампа за двадцять чотири години. На думку цього віслюка, припинити війну протягом двадцяти чотирьох годин є передвиборчою риторикою. Виявляється, ми всі дурні думали, що це щось значить таке, яку важко виконати. За словами словацького прем'єра, значне скорочення підтримки України з боку США було б шляхом до вирішення війни, тому що війна не закінчиться, поки Захід масово підтримує Україну. У мене просто питання до наших спецслужб. Його давно треба оголосити в розшук, з ним не зустрічатися, не працювати і комунікувати виключно через Німеччину або Францію. Ця людина закликає до нашого продажу, програшу, до нашої капітуляції, до знищення українського суверенітету і до колонізації частини території, в яких мільйони українців сидять в полоні. Росія грає на користь Росії, яка знищила велику кількість українців, їхніх будинків, наших міст. І він зараз це вільно каже. Війна закінчиться, якщо зупинити. Розумієте, це злочин перед українцями. І його просто не впускати на пушечний вистріл. Ну, можливо, на пушечний вистріл впускати. Головне, що він стояв якраз напроти того, з чого будемо стріляти. Просто це виглядає просто тупе, примітивне підігрування Путіну на сто відсотків. А ми з ним граємося. Треба жорсткіше реагувати на такі речі, тому що ми дозволяємо йому відкривати його чорного рота проти української держави.
Фіцо відкидає ідею про те, що Європейський Союз повинен взяти на себе увесь тягар підтримки України, якщо США відмовляться допомагати далі. Я не хочу його розчаровувати, але його бюджет дотаційний зі сторони Європейського Союзу. Його енергетика без наших труб провалена. Його оборона без Є С не існує і без НАТО не існує. А він сьогодні розказує, що кому робити. Іди вдома, спершу наведи порядок, а потім виходь на міжнародну арену і щось розповідай. Просто зараз ці заяви пишуть в Кремлі, а він просто підставка до мікрофона. Є адекватні політики в Європі, явно Фіцо до них не відноситься. Ну, от ці політики до їх розряду можуть назвати і Шольца, який взагалі може, до речі, не піти на нові вибори, тому що розуміє свій антирейтинг. До цих можна політиків назвати Анналену Бербок, яка закликає Європу збільшити допомогу Україні ще до інаугурації Трампа. Це зв'язано з першою новиною, яку сказала прес-секретарка Трампа, що там він спробує всадити за стіл, от, і буде намагатись тиснути. Вона каже, що важливо посилити протиповітряну оборону України. От, і вона звернулася до уряду, е, урядів європейських країн з проханням негайно збільшити допомогу. Е, Путін може скористатись перехідним періодом США. От, е, поки Дональд буде намагатись стати президентом, Путін буде атакувати. У нас немає часу чекати весни, коли настав перехідний період, на який Путін завжди чекав у зв'язку з підсумками виборів. Усе, що Європа може запропонувати на підтримку України, має бути надано вже зараз, підкреслила Анналена. У виданні зазначили, а видання це Le Monde, французьке, а якщо французьке видання постить е, німецького політика, значить це спільна заява, це спільна позиція. У виданні зазначили, що вона говорить про важливість посилення протиповітряної оборони нашої країни, яка перебуває в вирішальній фазі війни, пише Le Monde. Незадовго до американських виборів на Київ було здійснено наймасштабнішу атаку безпілотників, ніж будь-коли раніше. І війна вийшла на новий рівень. Тепер це тотальна повітряна війна. Бербок сподівається, що Берлін зможе збільшити свої бюджетні витрати на Київ, щоб покрити хоча б основні потреби української оборони, включно із захистом від безпілотників ворога. На додаток до заходів на європейському рівні ми зараз маємо більше фінансових ресурсів в бюджеті, і тому треба діяти. Бербок вважає, що встановлення країнами НАТО мета виділити два відсотки на В В П більше не є достатньою.
Це правда, це дійсно правда. В цьому напрямку треба діяти, в цьому напрямку треба рухатись. І її мають почути, але не так, як робив це Борель, не так, як робили це політики, коли були супер розслаблені і здавалося, що війна не прийде. Багато хто з них відчув, що з Трампом ця війна може прийти в Європу. Якщо Штати кидають Європу, кидають на призволяще проти Путіна, бо, мовляв, нам треба йти воювати з Китаєм, не факт, що європейці зможуть піти Трампу допомагати в Китай, чи захочуть або не захочуть, правильніше сказати. Точно так же Штати не допомагатимуть європейцям в боротьбі з Росією. І до тридцятого року Росія буде уже на континенті, не тільки в Україні. Польща розуміє це і планує створити особливий союз з Британією. Пам'ятаєте, колись говорили про УПА – Україна, Польща і Англія. От, ну от зараз заговорили про цей союз. Правда, замість України там буде Франція. Це як буде УФА, чи як? <laughs> ПАФ. От, Польща, Англія, Франція. Польща планує створити альянс з Британією, Францією та іншими країнами для підтримки України, якщо Дональд Трамп скоротить військову допомогу. Прем'єр-міністр Польщі Туск ініціює зустріч з лідерами цих країн для координації дій та запобігання можливим домовленостям між США і Росією, які можуть зашкодити Україні. На Заході є серйозні безпідставні побоювання, що із приходом у Білий дім Трампа США скоротять зовсім підтримку України, постачання військової та фінансової допомоги. В Європі шукають шляхи, як підтримати нашу країну, якщо Вашингтон умиє руки. Розумієте, коли роблять ось ці заяви, це пише The Times, коли роблять такі заяви, що хтось створює на підтримку України, але Україну туди не запрошують, це говорить, що вони створюють альянси на підтримку самих себе, а нами просто прикриваються. Коли чехи хотіли зробити Україні мільйон снарядів, взяли і зробили. А зараз, коли говорять про створення союзів, а нас туди не запрошують, то виглядає якось трошки сумнівненько, щоб під нашу пісню собі набити баки постачання зброї, а потім розповідати, що це ж ми вам допомагали, ми вам платили. Друзі, ми це пам'ятаємо, хто переозброївся на нашому горбу, хто здавав нам стару зброю, а собі за чужі натівські гроші брав нову. Тому не треба нам зараз пускати пиль в очі. Хочете допомогти, Бербок сказала, є що допомагати, допомагайте. Робіть це тут і зараз. Найближчі чотири-п'ять місяців будуть вирішальними в війні. Україна прагне посилити позицію перед переговорами, каже Reuters.
Ну от на тлі перемоги Трампа вони якраз написали цю статтю. Оскільки перемога Трампа наближає перспективу переговорів про припинення війни, Україна бореться за те, щоб зайняти найсильнішу позицію для будь-яких переговорів. За словами українських джерел Ройтерса, наступні чотири-п'ять місяців будуть вирішальними. Ця зима – критичний момент. Я сподіваюся, що війна наближається до кінця. Прямо зараз ми визначимо позиції обох сторін у переговорах. Стартові позиції, каже українське джерело для Associated Press. Що важливо тут розуміти, я схожу інформацію ще три тижні тому отримав від французьких дипломатів, які знаходяться в Парижі. Друге, аналогічну інформацію ми чули від деяких наших політиків, але зараз бачимо, що про це вже пише і Associated Press. Ще одна історія – це міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен вважає, що нав'язування Україні нейтралітету, як це було у фінській історії після війни з Радянським Союзом в сорокових роках, не призведе до мирного вирішення кризи з Росією. Про це теж пише Reuters. Валтонен нагадала, що Фінляндія спершу захищалась від нападу ес ер ес ер під час Другої світової війни, незважаючи на укладений мир, завжди продовжувала озброюватись, побоюючись нового конфлікту. Я проти цього, гляньмо правді в вічі, каже міністерка Фінляндії. Україна буде нейтральною до того, як на неї не напала Росія. Це точно не те, щоб я нав'язувала Україні. Безумовно, не як перша альтернатива. Також додала, чи можна на загал довіряти Росії, навіть якщо вона погодиться на якусь угоду з Україною, підкресливши, що примус України до прийняття умов проти її волі зруйнує міжнародну систему. Я дуже хочу уникнути ситуації, каже міністерка, коли будь-яка європейська країна або Сша почнуть переговори через голову України. Велика держава може не просто захопити територію, але й суттєво послабити суверенітет іншої країни. Що важливо розуміти з цієї новини? Польща йде в союзи, Німеччина закликає допомагати Україні, а Фінляндія каже, що Україну не можна змушувати до миру. Тим часом в Штатах ми бачимо, що з першого рукостискання Трампа багато хто нагнітає швидке закінчення, болюче закінчення війни з окупацією території та обмеженням суверенітету. Це простою мовою капітуляція. Просто її назвуть Make Ukraine Great Again. Зараз треба розуміти, що Путін нав'язує і піднімає ставки Трампу. Трамп хоче, щоб Путін чимось поступився, щоб ми поступились не чимось, а величезним шматком території людей та суверенітету. Ну ось наше завдання, з однієї сторони, дійсно сформувати не менший пул допомоги з Європи, ніж це було зі Штатів. Раз. Друге, всяким чином посварити Путіна і Трампа.
Ось якщо розрубати цей вузол, з'являється шанс перетягнути Трампа на свою сторону. Дуже часто наші переговірники грають гарну міну при поганій грі. Саме цей момент ми переживаємо зараз. І це точно не те, що ми бачимо, що б ми хотіли і що може допомогти Україні. Західні розвідки, європейські розвідки бачать велику кількість загроз. В силу монополізації нашого медіапростору велика кількість європейських даних до нас не доходить. Ну і плюс частина цих даних закриті, їхні розвідки їх не викидають в відкритий доступ. Але ми бачимо, що ці страхи, вони явно по, про Україну, ці страхи явно не безпідставні, як було сказано. Друзі, на даному випадку по міжнародній політиці це все, але маленький такий пасажик я хотів ще підняти про Верховну Раду. Тому що в Верховній Раді дійсно працюють над важливим. Коли весь світ намагається створювати коаліції, шукати зброю, робити все можливе, щоб підтримати державу, в Верховній Раді України зареєстрували, але не просто законопроект, а доопрацьований законопроект, я, направда, не знаю, як вони там його доопрацьовували один одному, щодо декриміналізації порнографії. Просто вдумайтесь, чим сьогодні зайнята Верховна Рада. Найважливіше питання – декриміналізація порнографії і штрафувати людей по селах, в кого багато дров в дворі. Оце дві задачі, які треба робити в Верховній Раді. Друзі, у вас там все нормально. Ви не переїхали на іншу планету. Ви не переїхали на якусь іншу країну. Ви не плутаєте час, в якому знаходитесь. Ну ви серйозно? Це найважливіше, що зараз треба робити. А чого О П З Ж в Раді? Чого половина населення сидить в Телеграмі? Чого в нас не завершене питання з російською церквою, з російськими шпигунами, з російськими кадрами в складі української армії, в тому числі і владі? Чому? Чому вам це не важливо, але порнуху декриміналізувати – оце задача. І всі депутати стали в чергу, і всім треба допрацювати, бо в кожного ж досвідів багато. Треба показати і зробити. А що ще робити депутатам? Засідання ж рідко, ну сидять, в телефони втикають. Кажуть, що це версія більш консервативна, але після понад року дискусії, це в час війни, з комітетом і робочою групою, я, правда, не знаю, чим займалася робоча <laughs> група з закону про порнографію, нам сказали, що досягли депутати нарешті компромісу, ну от, і тепер буде, значить, окремо відповідальність, окремо <laughs> безвідповідальність. Ну от, Просто не хочеться зараз вникати в деталі, але декриміналізація порнографії, ну це явно не той закон, яким Верховна Рада повинна займатися війну. Можливо, я не правий. Можливо, я не правий. Напишіть свою думку, от як ви вважаєте. Це перше. Друге, по Польщі. Союз, який зараз робить Польща з Францією, з Британією для України. Якщо цей союз роблять для нас, чому нас туди не запрошують? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!